Доброго дня, з вами компанія Agrol. Представляємо сьогодні вашій увазі ось такий насос. Це є насос Tad-Len P140, модель Tornado. Насос на 4 поршні. Насос повністю алюмінієвий, дуже хорошої якості. Фактично цей насос не ламається, можна сказати так. Часто запитують люди діафрагми, але це є просто обслуговування насосу, їх треба час від часу замінювати. Звичайно, слідкувати за мастилом, і насос буде працювати у вас багато і багато років. Цей насос порівняно з італійцями в два, а то й з деякими в три рази дешевший. Це є польський насос. Однак по якості нічим не гірший. Можна його встановлювати на оприскувачі 18 метрів штанга, 21 метр, і навіть він і більше потягне. Єдиним нюансом є те, що ось це коліно, воно вхідне коліно, яке йде з бочки, воно на 32 шланг, 32 мм. Але я думаю, ми це питання вирішимо з виробником, і коліно буде на 40 стандартно. Тому що ось цей вхідний штуцер дозволяє. Тому я думаю, це питання буде вирішено. Або ж можна собі зробити перехідник. Це не є велика проблема. До цього насосу інколи запитують клієнти оці бокові кришки, так як забувають спустити воду і взимку вона може розмерзнутись. Рідше ось ці бачки, вони від вібрації можуть поламатись або від якоїсь необережної експлуатації. І в принципі все. Насос дуже надійний і дуже хороший по ціні. Якщо кого цікавить, звертайтеся в нашу компанію. Ось такий бюджетний варіант, але нічим не гірший за елітні італійські насоси.